Слава Богу, брати і сестри. Маємо гарний час для того, щоб прийти, підкріпитися, слухати і почути в собі, що мені скажеш сьогодні Господь. Часто так буває, ви знаєте, що можна читати одне й те саме місце Слова Божого десятки разів. А от сьогодні по-особливому, ви знаєте, Господь торкнувся і привідкрив оцю штору, цю завісу, і людина, ви знаєте, відкриття отримає від Господа. І людина, здавалося б, те слово, яке знає на пам'ять, а вона йде з зібрання і втішається тим словом. Чому? Тому що Господь, ви знаєте, Він відкрив глибину премудрості своєї. І людина зовсім по-іншому подивилася, зрозуміла, для чого і як це написано. Буду читати відоме місце Слова Божого, це є Луки, дев'ятий розділ. Десятий віршик, і вниз сталася така подія, всім відома нам, хоча подібних було дві, яких є записано, і вони є записані в трьох Євангеліях. А коли апостоли повернулися, то розповіли Ісусові, що зробили. І Він взяв їх з собою і пішов непомітно в пустинне місце недалеко від міста Віфсаїди. А люди довідалися про це і пішли за ним. І він прийняв їх і говорив їм про Царство Боже, і зціляв тих, хто мав потребу в зціленні. Коли ж почало вечоріти, підійшли дванадцятеро і сказали йому: «Відпусти народ, щоб пішли в навколишні села і оселі спочити, здобути їжі, бо ми тут у безлюдному місці». Але він сказав їм: «Ви дайте їм їсти». Вони ж сказали: «Нема в нас більше, як п'ять хлібів і дві риби. Хіба підемо та й купимо їжі для всіх оцих людей?» Було ж там близько п'яти тисяч чоловік. А він сказав учням своїм: «Розсадіть їх рядами по п'ятдесят». І вони зробили так, як і розсадили усіх. Він же взяв п'ять хлібів і дві риби, поглянув на небо, поблагословив їх і ламав та давав учням, щоб роздавали народу. Всі їли і наситились, і назбирали залишених кусків дванадцять кошів. Слава Господу! Відома нам подія. Ви знаєте, в іншому перекладі трошечки написано не так. Учні кажуть, але що це для такої кількості людей? Ви знаєте, каже, в нас є ось тут, каже, трохи, небагато. Може би і не вистачило, щоб наїстися тим дванадцяти апостолам і Ісусу, але мали ще з собою якісь кошти, які люди давали, жертвували, і кажуть, хіба підемо та й купимо. Ви знаєте, місце пустинне, в пустині досить холодно ночувати, нехай вони підуть в навколишні села.
Але Ісус каже, дайте їм їсти ви. І ви знаєте, я вже проповідував і проповідую, щоб дати щось, то треба, щоб мати щось. Бо якщо я не маю що дати, ну то що я дам? Але Ісус каже, дайте їм їсти ви. І ви знаєте, вони кажуть, в нас є тут трохи, небагато припасів. По пам'яті нагадаю інше місце, де біля озера Тиверіадського по своєму воскресінні Ісус зустрів учнів і задає їм питання подібне, чи маєте щось їсти, або маєте якусь поживу, деякі переклади кажуть. Вони кажуть, в нас немає нічого. Я хотів би ці два місця так звести, ви знаєте. Коли учні були з Ісусом, в них було хоч щось. В них було хоч щось, бодай трохи було, вони не були голодні. Ви знаєте, коли не стало Ісуса і вони пішли самі, то в них не стало нічого. І я так для себе зробив висновок, ви знаєте, якщо без Господа людина, то в неї немає нічого. І коли віруюча людина, навіть яка довго ходить в зібрання, але в неї немає зустрічі з Господом, в неї немає спільності з Господом, то скажіть, чи вона має якусь їжу, поживу, щоб поділитися з ближнім? Іншими словами скажу так, при своєму спілкуванні з людиною, яка не знає Бога, чи та людина може подати цій людині їжу, яка приведе до покаяння і до зустрічі з Ісусом Христом? Напевно, ні. Чи може така людина, віруюча, яка довго ходить в зібрання, але сама не має нічого, проводити християнське життя, щоб її бачили навколишні люди, сусіди, на роботі, будь-де. Щоб явити Христа, щоб дати поживу тій людині. Ви знаєте, пожива заключається не тільки в хлібі і в рибі. Є пожива духовна, є пожива фізична. Пожива фізична на короткий час, ви знаєте, яка задовільняє тіло, а пожива духовна – це пожива на довгий час. Ви знаєте, пожива духовна, візьмемо до прикладу навіть наше християнське життя, це пожива для людей, які далеко від Бога. В чому заключається пожива? А в тому, що людина порівнює. Вона спостерігає, ось той так поступає, і той так, і той так, так як всі люди кажуть. Живу, як всі, знаєте. А той ось так не поступає, бо він віруючий. Він ходить туди, де збираються, от він так не живе чомусь. Всі так, а він так не живе. І ви знаєте, це їжа для роздумів.
Людина, бачачи життя, приймає щось, що не дає людині спокою. Навіть якщо та людина сама живе так, як всі, ви знаєте, це життя віруючої людини її докоряє, спонукає до чогось. Часто воно виливається в різні речі. Виливається в діалог, виливається в дружбу, можливо, з віруючими людьми, виливається в хамство відносно до віруючих людей і так далі. Все залежить від людини. Чи вмістилася та їжа в серці людини. І ви знаєте, таку паралель проводячи, це є тілесна їжа. Ісус каже, ви дайте їм їсти. І часто віруюча людина, ви знаєте, каже таке слово, я маю, ну але що то є в моїй руці? Я маю небагато, треба набагато більше. Ну і вони розуміли здорово так, як має бути. Слухайте, п'ять тисяч чоловіків тільки. Ви знаєте, скільки їжі треба, щоб накормити п'ять чоловіків? п'ять тисяч чоловіків? Хтось має в сім'ї три або п'ять чоловіків, жінки особливо знають. Ви знаєте, колись, я пам'ятаю, як мама казала, каже, стануть працювати, серце радіє, каже, сідають їсти, душа болить. Ну так є. Так є, ви знаєте, бо чоловік, він як і працює, так і їсть. І п'ять тисяч чоловіків накормити, то треба трохи їжі, друзі. І каже, що ви там маєте, подивіться. Та небагато маємо, всього п'ять хлібів і дві риби. П'ять хлібів і дві риби. Ісус каже, дайте мені. Те, що ти маєш, дай в руки Ісуса Христа. Він потім тобі віддасть. І ти будеш благословляти людей. Ти будеш мати чим поділитися, ще й тобі останеться. Ви знаєте, Ісус каже, те, що в тебе є, воно скоро закінчиться, якщо ти сам будеш з того користати. Но якщо ти дасиш мені, то воно не закінчиться. Слава Господу! Слава Господу! Ви знаєте, і далі написано, що вони принесли Ісусові. Що він зробив? Він же, каже, взяв п'ять хлібів і дві риби, поглянув на небо, де небесний батько, поблагословив їх і ламав та давав учням, щоб роздавати народу. Ви знаєте, я думаю, що те чудо учні бачили, як умножається хліб, як умножається оця риба. Ну, поламати дві риби – це не так складно, навіть якби вони були великі риби, друзі.
Ну скільки це? Ну, там на столі скількись, правда? А тут стільки людей, і в кожного в руці риба і хліб. Щось незрозуміле стається. Сьогодні так само Господь говорить, ви знаєте, до кожного з нас. Часто нам зустрічаються люди, які взагалі не чули навіть, хто такий Ісус Христос. Я так недавно, ви знаєте, побачив один такий відеоролик, коли молодих людей питали, як звати чоловіка Марії? Ніхто не знає, хто така Марія. І взагалі ніхто не знає, про що мова йдеться. Молоде покоління взагалі абсолютно не потрібний для них Господь. Якщо ще старші люди трошечки, ви знаєте, плюс-мінус якось так орієнтуються, десь чули, десь чи в церкву ходять, чи десь, можливо, якесь Слово Боже трохи читають, то молодь взагалі рідко хто, ви знаєте, з таких, можливо, людей, які цікавляться, можливо, які віруючі, можливо, з віруючих сімей, то вони відповідь дадуть. А так люди навіть далеко від того, розумієте? І коли ти маєш поживу, то тоді та людина, вона може від тебе почерпнути і буде, ви знаєте, нагодована на довгий час. Тому що це не хот-дог, який ти купив їй, який вона з'їла і через декілька годин знов людина хоче їсти. А це їжа, написано, яка перебуває постійно, яка веде в вічне життя. Це пожива нетлінна для внутрішнього чоловіка, для душі людини. І тоді людина, ви знаєте, приймаючи цю їжу, коли вона вкушає, як каже Слово Боже, вкусіть і побачите, який добрий Господь. Про що це написано? Це ж не написано про хліб, правда, кожноденний, який ми їмо. Вкусіть їжі духовної. Вкусіть науки Христової. Візьміть слово в своє життя, в своє серце, і ви побачите переміну. І щось станеться. Ваші очі відкриються. Ваші вуха почнуть чути. Щось станеться неймовірне. Понад те, що пропонує сьогодні світ в буденному житті для людей. І ви знаєте, пізніше після цього, коли він зробив велике чудо, написано, що він сказав учням переплисти, а сам пішов по воді.
Бачачи Ісуса, який йде по воді, вони далі не вірять. Я не кажу за тих людей, які їли хліб. Я кажу за тих людей, які ходили з Христом. Оці дванадцять мужів. Вони розламували хліб. Вони давали учням, е, людям. Люди їли, люди наситилися. Бачать, іде Ісус. І знов паніка. Ви знаєте, Ісус учить, учить, учить нас сьогодні, скільки учить, і ми все одно, як ті учні, знаєте, не все засвоюємо. Сьогодні будь-який учень, який навчається, він не може стовідсотково все засвоїти. Так само і ми. І коли не стало Ісуса, Петро каже, я йду робити те, що вмію. Правда? Так іншими словами я кажу. Я йду робити те, що вмію, бо до Ісуса я це робив, і мені вистачало на життя. Але я скажу, друзі, так, після зустрічі з Ісусом, те, що кожен з нас робив, воно стане неактуальним. Для нас цього вже буде не хватати. Особливо, коли я отримав, і через мене Господь давав іншим, то те попереднє для мене, що було, воно буде неактуальним. Та навіть віруюча людина, вона сама не захоче того попереднього. Хай нас Господь благословить. Ви знаєте, згадується ще одна притча. Був один чоловік, який жив пихато, правда? Гарно собі бенкетував, було з чого, мав великі статки, мав великі маєтки. І через те, що гарно всіх пригощав, мав досить багато друзів, які сиділи в нього за столом, тому що він гарно їх пригощав. Можливо, вони віддавали тим самим, як люди роблять. Ви знаєте, і був інший чоловік, який багато не мав, який надіявся тільки на те, що йому дадуть. Ви знаєте, але Біблія каже, що ця людина, вона блаженніша, ніж той, що мав по плоті багато. Духовно був бідний, а по плоті мав багато. І ви знаєте, далі говорить, що цей бідний чоловік, ну в нашому розумінні ми так розуміємо, що це жебрак, правда? Ми бачимо жебраків. Я не скажу, що це, можливо, там бомж чи хто там, правда, бо люди ці, вони щось там знаходять, десь хтось там щось там заробляє, якісь гроші. А це людина, напевно, яка не могла нічого в своєму житті, тільки надіялася на те, що йому дадуть. І написано, що він помер, чуєте? І він був віднесений на лоно Аврааму. Хоч він, може, не мав нічого по, по тілу, але в нього було, напевно, готове серце, відповідно.
Готове серце. І він був віднесений туди, де добре. Ми часто так бачимо, ви знаєте, що той, що не має нічого, він навіть ще годує тварин. Часто той, що не має нічого, він когось хоче благословити. Навіть апостол Павло пише. Ми, каже, нічого не маємо, малоімущі, но благословляємо інших. Слава Господу! Тому що ми розуміємо принцип благословіння. Знаєте, в чому полягає принцип благословіння? А він полягає в тому, що благословінням поділися з іншим. І тоді тобі буде благословіння прибувати, щоб ти бачив ще багатьох. І принцип благословіння працює, друзі. Хто цього не пробував, нехай попробує. Якщо тебе благословив Господь, відкрий очі і побач тому, того, хто потребує. Я не кажу безрозсудно роздавати наліво і направо. Побач того, хто потребує. Поділися, і Бог тобі більше дасть. І відкриє твої очі більше, щоб ти більше побачив таких людей. І тоді і в тебе буде. І ви знаєте, я цю історію прочитав, досить цікава річ. І люди це побачили. Скажіть, за Ісусом ходив караван верблюдів, який віз хліб, рибу, продукти, припаси. Нічого не було. Всі вони помістилися в лодку і попливли, правда? Але в нього було. Він нагодував. І тому, то ви знаєте, сьогодні Господь говорить до мене і до вас, щоби дбати не тільки за хліб тілесний. Це добре, це нормально. І ми повинні це робити, тому що нам треба жити. І навіть тілесним ми ділимося, благословляємо, тому що і це треба. Але мати таку їжу і поживу, щоб, ви знаєте, коли людину зустрінеш, яка навіть колись була, прийшла до Бога, але через певні моменти вона відступила. То щоб мати такий хліб, друзі, щоб ця людина була накормлена і щоб вона звернула увагу, підкріпившись на Господа, де вона поступила не так, де вона впала, де вона спотикнулась. Отакий хліб хоче сьогодні Господь. Ви знаєте, сьогодні багато розбитих сердець. Багато розбитих сердець. В цій темі можна поширюватися, я не буду говорити далі, але зачитаю один псалом, в мене буде в моєму перекладі тридцять сьомий, з шістнадцятого віршика.
Краще мати малий достаток праведника, ніж велике багатство нечестивого. Бо рамена нечестивих будуть поламані, а праведників Господь підтримає. Слава Господу! Краще мале багатство праведника. З нього більший пожиток. Не тільки для нас, а для тих, хто окружає. Слава Господу! Ми зараз будемо молитися. Той запас, який ми робимо ось тут, друзі, це є хліб духовний. Зробімо так, щоб Господь, коли запитає, чи в тебе є пожива, щоб вона в мене і у вас була. Тому що Господь часом скаже нагодувати ту людину, яка потребує. І добре, якщо в мене є. А коли я стану, розведу руками і скажу, в мене нема нічого, як Петро там на березі моря. Три з половиною роки ходив з Христом, бачив Його, відчував Його, їв з Ним і каже в кінці, у мене нема нічого. Щоби в нас так не було. Коли ми скажемо, що я вже двадцять років віруючий, тридцять років віруючий, а Господь каже, чи є в тебе пожива? Хай Господь благословить нас, щоб ми мали хліб, який потрібний людям. Сьогодні Господь його дає. Преклоняємо коліна, молимося. Боже,